Доброго дня. Зараз зроблю вам коротенький огляд для шорца B Y D Tang двадцять другого року. В такій комплектації, як сто дев'ять кіловат батарейка, повний привід, два мотори двісті і сто вісімдесят, сумарно триста вісімдесят кіловат. Це авто чотири і дев'ять метри довжиною, величезне авто, але прискорюється за чотири з половиною секунди. Це просто епічна автівка, тому що вона їде просто фантастично. З такими матеріалами, з вентиляцією сидінь. Ви вибачаєте швидко, тому що там повітряна тривога. Не знаю, щось десь летить.